Химера Ерік Хадспет. Рік видання 2013. Видавництво «Книжковий клуб». Книга оповідає про життя доктора Блека, який, так би мовити, захворів різними міфічними тваринами і намагається відтворити їх в своє життя. Головне достоїнство книги – це детально проілюстровані міфічні тварини. Не просто зображено їх зовнішній вигляд, а ще й будова скелета, м'язовий корсет та інше. Крім того, є детальний опис тварин. Життя лікаря описується у 19 столітті в Філадельфії. Містер Блек закривається від світу, цілими днями пропадає в лабораторії, з якої лунають дивні звуки. Ви зможете заглянути за завісу розуму хірурга, який ставить божевільні експерименти. Він хоче довести, що кентаври, дракони й химери існують. Невже його теорія не є божевіллям? Все це читайте у книзі «Химера».